Погано, що ну, практично воно давить на наружну часть, внутрішня не задіяна виходить.
Може, це і погано.
Ні, то воно добре, що в одну сторону давить, не внутрішню і наружну віддільно, а тільки одну наружну. Значить, не, не совмістить одного відносно іншого. От тоді було б погано.
Ой, це не той телефон, щоб так знімати. Що в мене гілки падають звідсіля?
Ти ходив через місто на всю дорогу.
От такий у нас гарний ліс. Дивіться відео, я вас ніколи не закликав ділитись цим відео з іншими. Розповсюджуйте, бажано китайцям, їх там більше. Щоб були мільярди просмотрів. Якщо за місяць набереться лям просмотрів, це десь тисяча доларів. Плюс-мінус.
То треба показати, що цікаво.
То що показати? Природа показує.
Якби ще зайці танцювали.
Воно, китайці взагалі, в них ніякої природи немає, одні заводи. Пусть дивляться.
На неухожений ліс.
А ти прикинь, де в Китаї побачити неухожений ліс.
А ліс побачив.
<laughs> Ну. О, тут зараз пісочок буде.
Я везде одні картошки, так що можна їхати все
На шосері я б тут умер би. Плювався би во всі сторони.
Тут не поїхав додому.
Якби ти мене сильно попросив,
Получилось наоборот.
я би подумав.
І так
Серега вон сьогодні молодець, побув на роботі, зробив пару драндулетів,
і потратив дев'ять тисяч.
потратив дев'ять тисяч гривень своїх.
Да.
Тю. А чого ти їхніх не тратиш, а свої?
Потім отдавати буду.
Якщо не віддадуть.
Угу.
А, що багато машин вже так заробив?
Як це?
Ну, щоб не віддавали гроші, машину забирав. І у нас все знімається на відео. Я нічого писати не буду.
Чи всі віддавали?
Ну, більше це буває.
Ну, а ті, що не віддають, ти ж їм все одно машини віддаєш. Розкажи всім, оце ти, диви. Ми, я розкажу нашим підписникам, хто додивились до цієї минути. Таких буде, може, одиниця, може нуль.
Не надо.
Коли ми зняли дев'ятий кілометр, ти бачив, наступний тиждень ми приїхали, чистота.
Вона довго, не так.
Ну, надовго, не надовго, відосик подивились, зробили чистоту. Зараз розкажеш, як там тебе обіжають, наступний тиждень до тебе <laughs> всі гроші привезуть.
Не точно.
Ще й за хорошу роботу заплатять. Ні, ну диви, це ж неправильно, коли ти зробив роботу, віддав машину, а гроші
Ні, це ж, це ж не, не постійно таке буває.
тобі не віддали.
Ну, буває, що машину треба робити для роботи, а на роботу треба їхати на цьому.
О, диви, як гарно, які квіти.
От собі, що за квіточки, як вони пахнуть, бачиш, я знаю, тут
Я розумію, все розумію. Просто в мене на роботі, коли я був автомеханіком, самі багаті люди були самі великими боржниками.
не пахне. Просто гарно.
А, бачиш, кот поцарапав саме в такому неудобному місці. І наїться.
Воно заживає там і болить сильно.
Що, пахнеть, ні?
Ну, цікаво.
Думаєш, заживає?
Так воно ще свіже.
Що, поїхали далі?
Куди доїдемо? Завтра новий клієнт буде.
Да? Ти що, мені прийти з ним поговорити?
Да. Там поки е, огляд машини і планувати, що робити з ним. Запчастини сам буде шукати, чи мені шукати.
А що там е, Валера зробив машинку?
Яку? Вона на яві у нього розобрана сильно.
Ну, яку? А.
Тож я ж маю її запчастини не буду ставити, не тоді. Буду продавати.
Недолго радовались мы все.
Продавати вже багато. Пару тисяч ремонт зараз буде. Там.
А, таке життя. Все потребує догляду, особливо старі речі. Я ще, ну, на початку того, як все цвіте, ще не був в лісі.
Все тільки зеленіє. Треба після лісу додому приїхати обдивитись тебе.
Що висипає. Тут там що мені
Ну, пісок.
слідів нема слід.
Чого?
Ні слідів немає слід.
Це три як грибе. Чуєш, після тих покришок вообще пісок, милость.
Їде як по дорозі.
Як вроді би і не було його, правда? Богдана зараз шосер під мою рост продається класний. Але я думаю, якщо куплю шосер, я ж не зможу по лісах їздити, я на це не згідний. То точно, що треба два.
Або чистити.
Чуєш, може зайнятися прокатами велосипедів, Володимир?
Ага. Як прокатаю, то не викатаєш обратно.
Да.
Ти поламаю, де дадуть.
Да.
Ну, так і буде.
Это точно. Надо просто брать п'ятсот гривень за годину. За двадцять раз, думаю, не поламаєш.
А просто ніхто не візьме.
Ніхто брати не буде.
А такі були всі катати.
Палка в двох кінцях.
А, ти сьогодні хочеш, собі потім катають.
Ні, тут я чувствую, ми вже не проїдемо. Все, я зарився. Ну, не Серега.